Ті фотографи, що вони зранку до вечора займаються, ясно, що він, хто сидить, а як, хто сидить біля комп'ютера, наприклад, хто цей во, ті сидять біля фотоапарату, він різні проби, цей во, він знає вже той фотоапарат як.
Вони знають, вони тут цикають тако чик-чик. Так, вони вже. Як то розрізати?
Ти що?
Та бо порції. Одна порція, друга.
Розрізати вилку.
То не треба розрізати, то що візьмеш, то візьмеш.
Воно, щоб воно потім так. А, з тої сторони.
З тої сторони там. Що візьмеш, то візьмеш.
Я прямо я
Мені забагато.
На.
пізніше собі чуть-чуть візьму.
Мені забагато.
Давай.
Віталіку, я собі пізніше.
Я зразу так, щоб...
А, роздати все.
Ні-ні, ну, так.
Кусочок, отако.
А ти хотіла пізніше? Добре.
Та, бо я ще маю то доїдати, є багато.
А, ну п'яно, п'яно тоді.
Нічого, нічого.
Що ще має бути, щоб я
Далі.
Ти як бруси?
знав? Скільки їсти, що робити? А?
Кінець вже.
Майже.
Ні, ну що я знав, крім солодкого я не говорю.
Ти їж, встанеш.
Як бруси виходить?
Як...
Знаєш, тако три, три фотографії підряд можна зробити.
А, там зразу вибираєш ефект, і воно зразу вставляє фоторамку.
Або одну ту. Е, то треба вміти наставляти.
А.
Вже є готові. Не треба потім то йти до... Можна навіть фотоальбом готовий робити. Не треба йти до фотографа, що він ставить то
М.
Треба вміти. Тут повно кнопок, яких я ще навіть не знаю.
сюди, то сюди.
Ну, от
Не.
То треба читати, дивитися.
іменно, що треба, тут треба книжку цього.
Так. То книжка?
Бо кнопками не так, бо там може бути одна, треба включити, другу треба виключити. Кнопками так не ми.
Ну.
А ти що своїм таблом тут крутиш?
Твій де є таблет? Крути своїм.
А? Як воно там в тебе робить? А? Тут во, тут во є спеціальна штука така, що запхати навіть не знаєш.
Йдемо подивимося, Віталій, Андрій. Як ти там? Лазанья як?
Лазанья. Що тобі скажу?
Інтерв'ю. Інтерв'ю.
Лазанья як?
Лазанья. Солі не хватає, мій би священик сказав сто процентів лазанья.
А що тебе обходить священник і ті всі другі?
Бо я тобі, я тобі сказав, лазаньї.
Ми привикли шоко їсти, фамалі.
Коли є смачні, я говорю боні, а коли є таке щось, то я говорю лазаньї.
А чого їй бракувало?
А,
Парміжана, ча, тут сира що не, не, не було
Солі, не смакоти.
І що, як даш солі, то вже все
майже.
я не знаю.
резольве, чи що?
Ти мене попитали, я тобі відповів.
Сіль то...
Що ти хочеш від мене?
Я мало?
Соль, сіль закриває всі смаки і запахи.
Ти бачиш тут
Є, море, мама давала.
парміжану? Яке парміжано? Що таке вона на, на макарон дала? Парміжан має бути парміжан. Чи сир такий.
Меланзані смачні. Ну. Я візьми спали зараз сьогодні там.
Хай впаде.
Хай стоїть.
Включила відео.
Та, й- та де? Ні, то мені треба перевести, бо я той малий приїде в п'ятій годині, мені треба, щоб мені всі зафіксувало, то, що я перевела з столу. Ми в ліс ходили, я відео зробила, як ми на гриби ходили.
Чекайте, во, щоб, щоб не горів, щоб не, не порохом не заходило.
Ей!
Ай-яй-яй.
Викяя.
Кі.
Вуйка треба зняти, подивитися.
Siamo tutti giovani.
А?
Siamo tutti giovani.
Наталя, як лазанья?
Смачна. Я ніколи такої не їла. Я їла взагалі лазанью два-три рази і ту таку традиціоналу.
Андрій не вміє описувати.
Я тобі сказав, лазанья. Все.
Ти як жінка, та я перший раз зробила. Тісто може бути.
Чисто добре. Чуть-чуть, дійсно, чуть-чуть замало солі.
Тоненьке е, може бути. Щось замало солі.
А так смак все
Прошуто пахне, Віталік. Е, фрутті ді маре чути чи не чути?
Прошутто. Карчофі.
Ну, тут мені попав якийсь там гамбаретто одне засох. Не знаю, що то було, чи було чути, чи ні.
Віталік, чути фрутті ді маре? Трошки.
Віталій вже з'їв і забув.
Я вже забув, чесно.
Чути, чути було, тільки не хватало того.
М, Чуть-чуть солі, basta.
Угу. Та, та як ми все шоко їмо.
Та як ви шоку їсте, я раз Віталій був у мене, я готовий іменно, що цього Віталій сказав, тут не хватає чуть більше солі.
Так?
То як шоку для вас.
Ні, ми їмо без солі. До, до дечого додаємо деколи.
Якщо я би отаке,
Або чуть-чуть.
Ма, ви є трошки того,
та якби дав,
Аморе.
а?
то священик би сказав, що тут не хватає солі, перцю.
Знімайте, тримайте. Візьміть, викиньте той таблет. Ми є за столом, є нормальні люди.
Добре. Ти їж.
Ви привикли всіх вчити, а?
Ти їж, Віталік, яка проблема?
Вчора я фотографію, е, кричали, не роби мені фотографію. Мені що, відео того робите?
По якій причині?
Дайте я поїм і нормально поговорю. Не будьте Богом. Не показуйте принаймні.
Віталік, ти роби відео мені, добре? Я буду спокійно їсти, мене нічого не входить.
Блять, нормальних людей тут нема.
Роби ти, ми гарно одягнені і гарно стіл накритий. Відео можна робити. А я в кухні в такому стані, і ти робиш фотографію, то що краще, та як ти робиш фотографію, що я в такому, в такому вигляді.
Що пердері, бо ви є Бог. Не говоримо про нічого. Не говоримо про нічого, не, не про ніяку тему.
М.
Ви Віталій.
Вчора ти бачив, в якому я, і ти хочеш фотографію, то краще та як ти робиш? Роби ти мені, зроби ти мені. Я тобі не буду робити, зроби ти мені. Бо я їм, і я хочу, щоб ти мені зробив.
Ну як меланзані?
А?
Тепло тепло.
Італія меланзани я.
М.
Для мене добре.
Смачні. Може, трошки дійсно треба більше сира.
Забагато, забагато м, того.
Чого?
Щось солене, остре. Я не знаю, чи то помідор солений, острий.
Помідор, напевно, або, напевно, чуть-чуть такий, так.
А я думав, що там лачуга є і капері, нема?
Капері є.
Ну, то все, і капері дають.
Так, трош, може, може помідор такий попав. Трошки капері, так.
Дають капері такі.
І дуже добре, що капері було чути, дуже пахло.
Де то ми були в Лука, як ми брали ті меланзани море? Такі на вигляд, пам'ятаєте, які були? На вигляд.